Лягла в 10 годин спати. Проснулася від того, від зриву. В шортах, футболці, вдіваю бігом штани, кросовки, халат і вибігаю. І рюкзак. Вибігається, йдуть всі сусіди. І тут бачимо, що це таке робиться. І все. Ну, слава тобі, Боже, в мене нічого не пострадало. А так,
Вона ж пострадала.
Там ж пожежа була, наскільки там дим у вас був в під'їзді?
ні, тільки вода. Вода і стекла, все. Ну, диму я б не сказала, що ну, дим то був, но на той час, коли ми виходили, то я не, чи від того страху, то я не ощутила того диму і це, чесно я вам
Ні, дим був, дим був.
Там пожежники ж евакуювали, да?
скажу.
Там хтось ще не вийшов, вони всіх, я так розумію.
Да, виносили, бо в нас на третьому поверсі тьоть Валі чоловік, ну, лежачий, він винесли його, бо ще я до дочки ходила, покривало брала, бо він отут сидів. Так що да, чим могли, тим
Дуже страшно.
А загиблу не знали жінку зверху?
помогли. Ну, як би вам сказати, да, тетя Люда, в лице, як би вам сказати, ну, в обличчя, то я її ну, знала, що вона тут живе.
Тетя Люда чи як?
А отак, щоб отак, ну, там, дружити, чи от, чесно говоря, знаємо, здрасте, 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 здрасте. А щоб, ну, так, як Лена розказувала, що має син
Ну, вона сама жила, да?
Ну, вона ж бабуська, да.
десь, бабуся, да, 46-го року, по-моєму, вона, чи 44-го, да, і це, і має син, в Сумах живе, і мав син сьогодні приїхати.
Ну, старенька, старенька, да.
Ну, в общем, отакі-то в нас.
Дякую.